Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні обіцяла вже починати посилки збирати, але як бачите, гляньте, що у нас робиться дощ. Дощ не маленький, не моросить. Дощ доволі такий, он, гляньте, капає. Так що поки посилки на сьогодні відміняються. У нас вчора була така гарна погода, хоча теж передавали дощ на вчора, але було тихо. Сонячна, тепла погода тиха, тому я вчора оприскувала дерева. Це ось мій оприскувач, він у мене на акумуляторі, тому що я сама оприскую, щоб оце не тягати в руках. Ми купили такий. Він у мене вже, я скажу, ну, мабуть, 2 роки точно. Якщо не 3, ну, вже зараз точно не згадаю. 2 роки точно я з ним працюю по саду, обрізую всі дерева. Всі, хто дивиться мене, всі знають, що у нас сад великий, оприскувати є чим. В цьому році я обробляю дерева препарат 30D і біошок. Скажу, що я один рік оприскувала сад брунькою. Мені не сподобалося, тому що дерева дуже хворіли. В цьому році я пробую ось таке препарат 30D і біошок. Я цією сумішю я оприскувала взимку дерева на зиму і ось оприскую зараз весною. Сюди входить хлорокис міді. Це те, що потрібно, чим треба оприскувати навесні рослини. І концентрат суспензії, вона така, знаєте, як жирна, наче. Так. Це фунгіцид і бактерицид контактної дії, призначений для боротьби з комплексом грибкових та бактеріальних хвороб яблуні. Ну і тут можна не тільки яблуні оприскувати, можна оприскувати все. Тут пишеться, що можна і хвою оприскувати, троянди, все-все, що багато, ну, що хворіє. Хворіє на даний час у нас всі рослини хворіють майже. Написано, що миттєво зупиняє розвиток багатьох хвороб. От такий біошок. Мідьмісний фунгіцид, бактерицид контактної дії.
І препарат 30D. Ним можна бризгати і в період вегетації, і влітку, і весною, і на зиму. Але я буду оприскую, це тільки пробую цей рік, оприскала на зиму, зараз весною і все. А потім весною вже буду другі обробки робити, буду брати другі препарати. А ці тільки ось на зиму я оприскувала і на початку весни. 30D у нас іде від шкідників, ті, які зимують, коли ви оприскуєте на зиму або навесні. І потім ще можна оприскувати, я ж кажу, що можна і влітку оприскувати, і можна оприскувати на зиму. Від всіх іде, і щитівка тут, і плодожерка, і червець, і попелиця, і листівка тут, тля, меданиця, кліщ, від усіх, усіх, усіх. Ці два препарати, це заодно вам буде і від хвороб, і від шкідників. Вони покривають такою плівкою. І ті зимуючі стадії шкідників, які у вас є під корою десь там, вони просто будуть задихатися. От я вчора побризкала, вчора був гарний-гарний день. Воно все висохло. І трошки є тепер захист. Ще препарат цей 30D, я тільки ось пообрізала всі дерева, і дуже добре обробляти цим препаратом дерева, він загоює саме механічні рани. Не ті, що там чи морозобоїни, чи зламалося щось, а те, що от механічні, те, що я саме обрізала дерева, от саме дуже гарно оприскувати препаратом 30D. Ну, тут дуже багато таких плюсів після оприскування. Хто хоче, можете просто почитати в інтернеті препарат 30D і біошок. Це натуральні, такі більш натуральні, не такі вони хімічні. І, ну, так як пишуть, побачимо, що воно в цьому році мені дасть. Залишила ще, я купила зразу на 6 відер, вчора пробризкала на 4 відра. Ну, ще лишилося в мене трошки, можливо, ще хвою якусь пройду, і виноград ще я повністю не обробляла. Оприскувала всі дерева фруктові, всі, які хворіють на моніліоз, там особливо це абрикоси і такі, як Сакура, там сливи ці декоративні різні, треба пробризкувати обов'язково, тому що моніліоз там завжди чіпляється. Ну і потім трошки пізніше, як вже почне набухати виноград, ще прийдуть виноград оприскаю. Так, ну це з чим я займалася вчора і чим буду займатися сьогодні ще. Сьогодні зранку ще займалася, робила тефтелі. Як бачите, ось я їх завжди запікаю в духовці, не вижарюю. По-перше, так не так шкідливо, бо вони не жарені. І такі заготовляю заготовки собі. Потім один противень поділю пополам, і буде в мене 4 такі упаковочки готових тефтельків. І суп можна творити, і робити підливку до чогось, такі собі роблю, тому що вчора чоловік ще їхав в Одесу на роботу, довелося там швиденько йому готувати їжу. Ми ще були, кабанчика переводили в м'ясо, тому займалася ще шкварками, салом. Сьогодні перемивала багато посуду, тому що вчора була погода гарна, як я казала, і побігла на город. Сьогодні вже дороблю все, що можна доробити в хаті. Так що заготовки, ось чекаю, як воно вистигне, і все, і потім в морозилку, в кульок і в морозилку. Після обіду у нас вийшло сонечко. Вірніше, перестав йти дощ, а вже на вечір ось вийшло сонечко, тому трошки приготувала вон таких трошки посилок, трошки запакувала. Лишились на поки тільки темні сорти, копати ще поки не можу, якщо завтра. Ну, ті, хто замовив світліше, завтра зранку відкопаю, якщо не буде доща, дай Бог, вночі зранку відкопаю ще світлі, і ось лишилися тільки темні. Вони трошки різні, але всі темні. Є такі ось трошки з крапом, кілька штук ще лишилося. Ось такі темні. Тут такі теж такі трошки темніші. Тут просто темні без крапа. Ну, такі от вони майже всі однакові. Темненькі всі лишилися, бачите. На жаль, світлих уже немає стільки. Поки є тільки темні. Я ж кажу, копати поки не можу. Якщо тільки не буде дощу, бо люди вже оплатили посилки, я постараюсь зранку прямо викопати і відіслати кому, хто вже оплатив замовлення, а потім уже видно. Хто хоче кого вдовольнять лише темні сорти, без проблем. Завтра можу спакувати і вислати. А світлі поки під питанням.
Сонечко вийшло, але ще земля досить мокра. Ми перед цим були ще поливали. Там, де поливали, взагалі болото. Так, бачите, кое-що трошки цвіте. Ось ці тюльпанчики, гіацинти, нарциси. Ну, я ж кажу, все залежить від погоди, тому що ви пишете, коли ви плануєте. Я планую одне, а бачите, погода нам перебиває і буде друге. Я ж кажу, що є ось рожеві білі, трошки відкопаю тут. Ну, тут поливали, тут буде болото. Не знаю, спробую відкопати. Це всі, у кого оплачені вже замовлення світлі чимерники в кого. А хто, ну, надалі не обіцяю, тому що геть мало їх лишилось. Світлих поки ще не обіцяю світлі. Ну, там ще не всі розцвіли, до речі. Можливо, пізніше будуть, але теж не обіцяю. Так, ну от, бачите, все-таки в нас південь, все-таки в нас тепліше. Зацвітали ранні тюльпани. Ще хочу показати, я в цьому році виписувала. В тому році взимку я саджала. Це в мене вже давненько ростуть. Вони такі, ну це геть такі, знаєте, такі дитячі. Тут щось погризло. Малесенькі геть. Зараз піду покажу, які там в мене є, які я купувала, це сортові гарні. У них навіть листя ще гарне. От нарциси зацвіли нові. Ну, це я такі ще не продаю, тому що я їх тільки розвожу. Гляньте, який гарний. У мене тут два кущики. Це такий самий. Я замовляла колись дві цибулинки. Ну, в цьому році після цвітіння вже будуть відцвітатися туди подалі, просто їх розсаджу ще по одній. От коли вже ця кожна цибулька наросте, тоді вже зможу продавати. А поки ще наразі множимо, множимо поки. Так, зараз йду. Гляньте, які білі гіацинти. Це мені Оля викопала, подарувала собі їх. Понасаджувала, гляньте, яка краса білі. От вони вже зацвіли. Дивіться, які вони крупні, просто величезні. Дивіться, які білі-білі, просто білі-білі, гарні які. Це в мене чимерник якийсь, це в тому році купувала, махровий.
Так. Ну, тут ще трохи є чемерники, але теж в основному всі темні лишилися. Так, тюльпани. Зараз покажу тюльпани. Зацвіли, ну, вон, бачу, закрилися, тому що, блін, тут болото. Ну, зараз постараюсь обійти. Дивіться, яке листя у них. Навіть листя саме, гляньте, яке гарне. Ну, ці ще не цвітуть. Ось такі ще є, дивіться теж. І зараз он до тих крайніх підійду. Закидуємо ще одну яму. Компостну робимо. Ой, ой, ой. Трава поперла, що, трава поперла після дощів. Ось бачите, такі тюльпанчики. Вони такі малесенькі, це тут виходить їх цілий ряд чи що. Наче тут білий ободок, а тут нема. Ну, треба тільки чекати цвітіння. Тут у мене це два ряди я купувала сортових. Будемо дивитися, якісь повинні бути гарні. Так, нарциси. Це ось один ряд, здається, це покупних, а це, ну, я купувала, але вони такі виявились прості. Я думала, вони якісь там такі будуть супер-пупер, а такі сорти, як у мене, буду теж їх потім розпродувати. Так будуть цвісти, там, де будуть однакові, буду додавати до наборів і випродовувати. У мене в самої їх багато. Тюльпанчики. Це тут у мене білі. До речі, ось кілька штук будуть цвісти. Побачимо, які вони будуть гарні. Білі гіацинти. Ось оцей ряд. Тут уже такі гарні цибульки. Можу їх продавати, тому що бачу тут якісь сині, але такі незвичайні сині. І вон рожева ще одна гарна така, то собі лишу. А білі ось оцей рядочок можу випродати. 5 гривень цибулинка. І трошки їх випродам звідси. Так, хто хоче, пишіть. Тут у мене їх, не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, десь 25 штук буде, не більше. І все. Так. Отак.
Ось такий є чемерник, ще кілька поділок лишилися. Ну, це розростається. Чи вдасться показати зараз колір. Він такий темний. Дивіться. Є, здається, штуки 3 поділки по 350 гривень. Там поділки дуже величезні. Там по 3 квітоноса десь. Ну, 3 квітоноса точно є. Ну, зараз не буду йти. Вони там в мене закриті в коморі. Їх закрила, щоб не потрапляло світло на них. Це треба йти ключі брати, потім відкривати. Так, ну ось, друзі, все. Цвіте форзиція жовтим. Теж тут махрові нові сорти. О, цвіте адоніс, я навіть не бачила. Такий кущик гарний наріс. Щось він у мене дуже поганенько росте, довго тут дуже росте, довго наростає. Взагалі це в кого там, здається, десь в Миколаївській області вони ростуть, ну, в степу. Починають вже нарциси зацвітати все більше і більше. Фу. Зараз вдома одна, чоловіка нема, самій і кормити всіх, і каші варити дуже довго. Виходить дуже багато часу на це йде, але ж треба. Бачите, цвітуть оці білі, це самі ранні. Потім зацвітають оці такі жовта серединка маленька. О, калина як пахне, боже, яка краса, гляньте. Калина боднанська. Пахне. Ой. Коли відцвітеться, потім її трошки обріжу. Та що таке? Трошки обріжу, трошки придам їй якусь форму. Так просто не трогала, росла. А ще коли були бутони, то взагалі було жалко різати. Тут ще кусочок так і не прибрала. Дощі заважають. Тут вже все. Тут листя лежить на землі, але я його не прибираю. Це така собі мульча буде в мене. Ось і зацвітає ось такий махровий.
Гарний. Ну так, в основному поки цвітуть ці білі самі-самі ранні. І форзиція. Форзиція вже завалюється, мабуть, відцвітеться, доведеться, мабуть, прибирати якийсь пагон. Бачите, їх тут 4. Ну, доведеться якийсь прибрати, лишити поки 3. Потім самий малий, мабуть, прибереться. Або 2 зразу прибрати, щоб кулька була така більш-менш, бо вже дуже здоровезна і дуже важка падає. Ялинку почала тут обрізати, так ще не закінчила, ще якось не придумала їй правильну форму, як її обрізати. Ще не знаю. Кизильник листопадний вже почав он зеленіти. Тут ще цей кусочок так і не прибрала. Ж кажу, то щось друге треба робити, то дощі пішли, заважають, і отак от воно. Ну, друзі, все. Трошки прогулялася. Потім будуть цибулькові на продаж, будуть цибуля на продаж декоративна, буде рябчик ось такий. Тут потім зацвіте, покажу, бо в цьому році вже наросло його. Треба розсаджувати, вже його багато. Я так думаю, що штук 10 я зможу вже продати в цьому році, бо вже багато наросло. Я його кілька років не пробувала, не трогала, то він трошки наріс. Так, друзі, бажаю всім гарного вечора.